Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Росії виникли проблеми з формуванням екіпажу великого протичовнового корабля «Адмірал Чабаненко». Люди не хочуть підписувати документ про готовність до участі у спеціальній військовій операції на території України. Про це повідомив журналіст Роман Цимбалюк на своєму Telegram-каналі. Він зазначив, що корабель був спущений на воду ще 1992 року. Проте з 2014 року перебуває на модернізації. До кінця 2022 року його планували передати до складу флоту, але наразі низка робіт все ще не виконана. Насамперед, командування військово-морського флоту РФ не може сформувати екіпаж. За даними журналіста, у ВМФ стверджують, що пункт про участь у СВО нібито лише формальність. Але враховуючи масове залучення моряків до бойових дій як піхоти, люди бояться підписувати такі документи. Нагадаємо, що у серпні в ГУР Міноборони України повідомляли, що російські війська намагаються доукомплектувати свої піхотні частини фахівцями зі складу ракетних військ та військових моряків. Однак бажання взяти участь у війні проти України висловив лише 1% військовослужбовців від загальної кількості необхідного особового складу. Зазначається, що командири з'єднань та частин морської піхоти ЗСРФ скаржаться на втрату можливостей, необхідних для виконання завдань під час морських десантних операцій через використання їхніх військових не за призначенням. У військовій розвідці Великобританії повідомляли, що ефективність Чорноморського флоту РФ наразі обмежена, що підриває загальну стратегію російського вторгнення в Україну. Так, війська Росії зазнають труднощів із здійсненням контролю над Чорним морем. Чорноморський флот продовжує використовувати крилаті ракети великої дальності для підтримки наземних наступів, але наразі зазнає труднощів із здійсненням ефективного контролю над морем. Він втратив свій флагман «Москва», значну частину бойових літаків морської авіації та контроль над Зміїним островом, пояснили у розвідці Британії. Крім того, надводні кораблі Чорноморського флоту РФ продовжують займати вкрай оборонну позицію, причому патрулювання зазвичай обмежується водами в межах видимості узбережжя Криму. Це контрастує з підвищеною активністю російських військово-морських сил в інших морях, характерною для цього часу року, йдеться в зведенні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.